Знімаємо сьогодні для вас світло LED-балки S5D1. Це трошки довша балка. Ми покажемо зараз вам, як світить її RGB підсвітка. В неї є червоний режим, потім зелений, синій, білий, фіолетовий, зелений знову у нас, голубий, червоний. Пішли по колу. І давайте подивимося, як світить основне світло цієї LED-балки. Дуже яскраво, якщо дивитись на нього впритул. Але давайте подивимося, як на місцевості це виглядає. Давайте відрегулюємо її по висоті, тому що вона світить собі під ноги. Направимо її вдаль і бачимо, що це прекрасне дальнє світло. Давайте поворушимо променем, щоб оцінити її світло. Бачите, що більше як на 100 метрів вперед чудовий вузький дальній промінь. LED-балка Aurora S5D1 серії. Ця серія об'єднує дуже багато по довжині різних LED-балок. І кожен може вибрати собі підходящий по розміру. Нагадую, що як і всі LED-балки Aurora, це надзвичайно якісна, надзвичайно витривала LED-балка, що буде служити роками.